Привіт, привіт, народ! Позвонили до нас і перервали попереднє відео. Ну, то не страшно, трошки коротше відео буде. Їдемо ми маршрут Кременець-Гримайлів, грубо говоря. Бо по факту ми їдемо трошки там <coughs> за Гримайлів, але не важно. Зараз ми десь е- десь, десь, десь недалеко від Скалата. От. Ага, так в попередньому відео я почав розказувати ту тему. Е, е, надивився я, значить, в Ютубі, що продвинуті ютубери, як ще називається, ютубери, тікток, як воно разом?
Блогери.
А, блогери, о, блогери. Е, такі, що мільйонники, мільйон, під, мільйони підписників мають. Зараз, якби то пішла нова мода, знімати відео так, от як ми знімаємо, без монтажів. Ну, точніше, вони їх все одно монтують, як би то сказати, по привичці. Е, але, е, ну, типа воно без монтажа. Е, кажуть, що такі відео живіші і приємніші дивитися. Ну, і скажу вам так, що ще на самих початках, коли в мене там підписників на Ютубі було там буквально якихось двісті-триста, е, одні з перших підписалися доволі такі, як то вам сказати, поважні люди, ну, в якому смислі, поважні для мене. Я прислухаюся до їхньої думки. Е, значить, вони от мені говорили, що Василю, е, ну, я там що старався, знаєте, там, допустим, я знімаю щось на дворі, тут бах сусід, небожчик, випивший там, йде. Він, він в мене через двір в туалет ходив. В свій туалет, звісно. Е, вот, це во. І щось там, знаєте, дядько там знає, чи я знімаю, щось там, Вася, щось там, знаєте, як то людина чуть, чуть-чуть випивша. Вот. Е, я вже починаю друге відео робити, е, ну, монтувати я тоді не вмів, а зараз не вмію і не хочу. <laughs> А це значить, люди кажуть, слухай, а ти е, знімай все як є. То дуже цікаве, живе відео виходить. І каже, каже мені той чоловік, от ти, каже, щось говориш і запинаєшся, ти, каже, певне, матюкнутися хочеш. Ти, каже, давай. Воно, каже, цікавіше виходить, живіше. Ну, е, я став так і робити. І знаєте, що ну, багато людей почали жалітися, писати мені. Просто я вваж... я раніше вважав, що мене дивляться такі самі, як я. Прості люди, прості хлопці, які матюки не ріжуть вуха сильно.
Але дивлюся, що дивляться мене і жінки, старші люди, яким матюки неприємно слухати. Е, більше того, сам, сам я подивився відео е, людей, які сильно матюкаються, і знаєте, неприємно. Роблю поправки і стараюсь не матюкатись. Якби моя мама небожка була жива, вона була б дуже довольна, бо вона мене всіх моїх майже п'ятдесят років жувала за ті матюки, що я матюкаюся. От. А ті матюки, <laughs> то одна з причин, чого я не став колись батюшком. Чуєте, народ? Будете сміятися, ні? Я колись чуть не став батюшком. Серйозно. Було то, мені тоді було років, років вісімнадцять. Да, десь так. Оженився я, по-моєму, в двадцять чотири. Вот. По-моєму, так. Е, а то ще було далеко до женячки. І, значить, вийшла така ситуація. Я дуже був в хороших відносинах з нашим батюшком в церкві. <coughs> Якось він приходить до моєї мами, каже: слухайте, хочу послати вашого Василя в духовну семінарію, на батюшку вчитися. Мама каже, ну, а моя мама теж дуже набожна була людина, до церкви ходила, е, колись співала в церковному хорі, бабуня співала в церковному хорі до самої смерті, по-моєму. Е, ну і знаєте, тут, о, зробити з мене батюшку, це ж було б їм дуже добре, дуже, дуже вони були задоволені такою ідеєю. Ну і каже мама, ну що каже, піди, ну каже, до батюшки, батюшка хоче тебе відправити в духовну семінарію. Ну, пішов я до батюшки, батюшка мені розказує. Ну, то було ще в ті часи, то було, знаєте, коли ж то було? Е, ось, десь дев'яносто п'ятий, дев'яносто, отако десь, четвертий рік приблизно, десь тако. Е, розказує батюшка, що в нього в Росії є якийсь колега, який працює в якомусь там е, церковному міністерстві, ну, то я так кажу, ну там по церковному, аби по-нашому, то в міністерстві якомусь там. І їм сильно бракує молодих батюшків. Тобто історія така, треба було їхати в Росію, там би мене за три місяці вивчили і вихрестили, там добре видно, бо ти якось догори знімаєш.
Да.
І вихрестили б е, на батюшку, треба було женитися, і зразу давали би приход, і все, працюєш.
І каже батюшка, що бажано дівчину, ну, майбутню жінку, брати звідси, з України, бо каже, там в Росії, коротше, щось там не хочу озвучувати. Коротше, бажано якусь свою. Ну, з дівчатами проблем не було. В'їжджаємо ми в славне місто Скалат. Скалат, Скалат. Е, значить, е, дав мені батюшка два тижні подумати, і тих два тижні були дуже для мене тяжкі. Понімаєте, то так, знаєте, як то ти стоїш на роздоріжжі, є дорога направо, є дорога наліво. Ну то реально було роздоріжжя. Таких роздоріжжів в житті в мене було кілька разів. Коли треба вибрав, вибрати, і думаєш, який то буде правильний вибір. І думаю, і значить, уявляю я себе батюшком, знаєте. Е- а матюкався я тоді капець. Я не знаю, кожне третє слово був матюк для зв'язки слов. І, значить, попадаю я в одну компанію. Е- і похвалився, що в мене є така пропозиція. Хлопці сміються з мене. Кажуть, то будеш ти такий батюшка, як в нас був колись. <laughs> Кажу, а ну що за батюшка? Ну, кажуть, батюшка, уявіть собі, молодий батюшка після цього, ну, тільки вивчився, е, висвятився, фанат футболу і мотоциклів. До церкви їздив на мотоциклі. Е, значить, каже тако, ну там в церкві ж відправа на якусь годину, там, допустимо, на дев'яту годину ранку, так? Дев'ята годину, година, людей повна церква, певчі є, староста є, всі є, батюшки нема. Ну як так? Треба починати правити без батюшки, ну ніяк не почнеш. Прямо по курсу Скалатський замок. У нас є відейка, недавно ми там знімали. Як же ж так без... О, покажи мойку, дивись, диви, яка прикольна хімія на мойці, розова. <laughs> Е... Ставочок по ліву руку такий класний, але його паршиво видно. Ну і коротше, треба ж, треба ж починати відправу, батюшки нема. Тут чують брррр, мотоцикл під саму церкву, під самі двері церкви.
Я вже зазняв.
Е- мотоцикл під'їжджає, батюшка в цій, як та штука називається, ну в тому підряснику, чи, ну коротше, це батюшків плаття те, форма. На голові шльом, біжить через всю церкву.
До нього хтось там зауваження, о, байкера катають. Е, це ми їдемо по Скалаті. Скалат, Тернопільська область, по-моєму. Чи ні? Чи, чи Хмельницька? Ні, певне, Тернопільська. Е, значить, е, хтось там е, батюшкові зауваження зробив, що він запізнився. Він каже, та ви що не знаєте, сьогодні ж Динамо Київ грало. <laughs> Він матч не дивився, понімаєте, запізнився на відправу. <laughs> Потім, ну, таких було багато тих приколів мені розказували хлопці, але я вже позабував. Ну, пам'ятаю, що, коротше, він, той батюшка недовго протримався в тій церкві, почали на нього люди жалітися, і, значить, там якась така система, що е, зібралися, зібралися, значить, та церковна, нас кажуть, десятка, ну, ці самі, самі, як там сказати, приближені в церкві. Е, ну і оголосили батюшкові, чи як там, що, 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 що вони його, чи там, що, коротше, що його звільняють. Ну, якось так, може я там трошки щось перекручую, я там тієї системи зовсім не знаю. Ну, але факт в тому, що, е, значить, в церкві і ці самі приближені, і, і батюшка, і він каже до них, ну, як ви мене не хочете, то й мать вашу йоб. <laughs> А, ще це був один анекдот про того батюшку. Е, ну, не анекдот, то правда щира. Кажуть, йде батюшка з церкви, відправив в ці, ну, в тій формі батюшківській, все як має бути. З чемоданчиком. І, значить, хлопці грають в футбол на стадіоні коло школи. Він, коротше, ту, то, те плаття з себе через голову хопа, чемоданчика, каже, десь під кущі з тим платтям і давай з пацанами в футбол до самого вечора ганяє. <laughs> От така була історія. То певне, що я був би таким самим батюшком, тільки що я е, футбол е, колись грав дуже активно і за школу, і за село. Але коли мені якось добряче надавали по гульках, і плюс в одному матчі в мого колеги зломили ногу, я потім подумав, та ну йо кібіні матері той футбол, щоб мені ноги поломили. <laughs> За що? І так якось закинув. Був довгий час вболівальником, але наше Динамо, ну за кого мав я вболівати? Звісно, за Динамо Київ. Але те Динамо Київ нас ніколи, точніше сказати, мало радувало перемогами, а в основному всякою, ну коротше. І я розчарувався в футболі.
Зараз абсолютно не цікавить мене футбол ні на грам. Е, вот. Ну, але ж, але ж я про батюшківство, чи як воно правильно називається. От я собі подумав, подумав, дівчат я люблю, е, матюкався тоді сильно, та є, женитися можна тільки один раз батюшкові. І прийшов я до нашого того батюшки, кажу, знаєте що, та ні, не буде з мене, кажу, батюшки, який з мене батюшка? Ну що, я, я знаю, що буде, каже, з тебе толковий. Кажу, та дивіться, батюшка, я матюкаюся часто, я люблю дівчат файних, я на мотоциклі люблю погасати, ще тоді я добре випити міг, закусити. Та ні, то каже, все нормально. Ні, кажу, батюшка, та який з мене буде, прикрий свистить. Який з мене буде батюшка, який я буду приклад людям давати, знаєте? Вот. А прийшло, ну, значить, тоді на тому, на тій розвилці життя я повернув, і не жалію, що я повернув в ту сторону. В сторону такого простого, як то кажуть е, священники, мирського життя. Мирського життя. От. Але е, пройшло вже багато років, був я на одних гостинах, і там був один чоловік. Він же теж давно спочиває, ну як давно, давно, не давно, но вже на цвинтарі. Е, вот. І, значить, я розказую йому ту історію. Ну, не йому, а взагалі людям за столом. А він каже, ну й ти дурне, ну й ти дурне. Та, каже, ті священники такі самі люди, як ми, ще навіть, каже, погірше. Та кажу, та як погірше? То що священник має давати приклад е, там, людям в своєму приході, там же ж, ну, не матюкатись, не гуляти, не бухати. Та ти що? Чого ти мене раніше не зустрів? Я б тобі розказав. Виявляється, що цей, це фактично мій куми чоловік. Він багато років працював в Росії в одного батюшка в наймах. Е, значить, той батюшка родом з нашої сторони, отак як мені пропонували, а жив і працював в Росії. І той батюшка наш, ну, з нашого, з нашого країв, він спеціально за, набирав для себе працівників наших, українців. Казав, що з русскими нема що. Е, вот. І оце він з Кременця і біля Кременця хлопців віз в Росію, там вони йому будували щось, працювали різноробочими. Ну цей мій е, куми, куми чоловік, то він в нього був за шофера і такого якби старшого куди пошлють, знаєте.
От. Каже, йо-моє, що б ти, що я набачився, то... Та вони, каже, ото, в них там є теж е, той якийсь такий, типа, зльот чи з'їзд, як воно називається, <coughs> чи сходка, <coughs> ну, релігійна. Після тої сходки, каже, одна машина їде в магазин по горілку, випивку, друга по проституток, десь їдуть на якусь здачу. Та каже, вони там таке вичворали, що звичайним простим людям навіть і не снилося. А ти, каже, дурний, каже, але я не жалію. От. Е, та я, я вважаю, що такого батюшка не має робити. А навіть якщо він таке і робить, то щоб, щоб прості люди про то не знали. От. Але не знаю. Ще багато чого хотілося сказати, але думаю, десь мене ще десь, <laughs> може те, що я зараз наговорю, ще мені може перепасти за то. <laughs> Е, то таке во, така справа. О. Не втомлююсь хвалити дорогу. Їдемо ми вже десь якийсь кілометр вісімдесятий приблизно. І доріжка, дорога Кременець-Тернопіль, Скалат Гримайлів. Ляпота! Європа, дивіться, народ. Шипить. При тому, що в нас правий задній амортизатор стучить, новий амортизатор. Тиждень назад, ну може два тижні назад поміняли. По такій, по такій дорозі навіть не чути, що він стучить. Відвалив тисячу чотириста гривень з амортизатора. О! По такій дорозі можна їхати. Одне тільки погано, що тут багато закритих поворотів. Я маю на увазі на мотоциклі так летіти, як він полетів. Десь якихось сто п'ятдесят кілометрів. А я не люблю такої. Може, як був молодший, ну не молодший, я такий зовсім молодий, то я теж літав би такою, якби було на чому. Ну, коротше, на тому, чому я міг тоді їздити, то я, звісно, вижимав максималку, то факт. А зараз, зараз я, якщо їхав би мотоциклом, то таким файним, з нікеляшками, якимось чопером. І так помаленьку, бу-бу-бу, пуль, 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 пуль. Щоб мене всі роздивилися, я всіх роздивився, а не тако вау, вау, вау. <laughs> От така в мене думка особиста насчет прокататись на, на мотоциклі. Е, я найбільше з усіх мотоциклів, ну, з різновидів мотоциклів, люблю мотоцикли кросові. Але от в мене є та Ямаха кросова.
Я ще нею за п'ять років ні разу не їздив. І певне, що то вже в мене нема здоров'я їздити на кросовому. Бо на кросовому мотоциклі то треба, то фізична нагрузка велика. От, та й падати, і... А собі якимось таким шоперком, файним таким, зручним, так, пух-пух-пух-пух-пух-пух, десь тако, отакий от режинкою. Переїхався до магазину, <coughs> став, <coughs> випив кави, побалякав, не поняв, а на що стоп? А, то вони, блін, дорогу робили. Ти поняв, диви, свіже, ти показуєш? Ця дорога положена буквально вчора-позавчора. Сьогодні у нас неділя. Бачите? Ляпота. Ляпота. Їдеш через село і, і раніше дивився на ями, зараз собі дивишся на хати, на село, на красоту навколо, на небо. Синє, синє. Це ми десь до Гримайлєва доїжджаємо, по-моєму. Чи то ми вже заїхали в Гримайлів, ти не дивився?
Ні.
Красота. Да, ми вже в Гримайлєві. От не знаю, що таке, зараз одного місцевого спитаємо. Оце по праву руку. Якийсь парк старовинний. Щось там пише. Гримайлівський парк. І все?
Не знаю. Па, води візьмеш.
А і не хочу зараз туди їхати. Вже на обратному путі заскочу. Так. Красота. Добрий народ. Зараз оце будемо з Гримайлєва виїжджати, будемо помаленьку прощатися. Чорний кіт бачив? Лежить, чекає, перед ким дорогу перебігти. На асфальті. А це, певне, машинки з того. Рибалка, дивись. Бачу, води мало, але хлопці з вудками сидять. Це ж ставок чи річка, не бачив? Ставок.
Нам би десь на рибалку.
Нам би на рибалку.
Ага.
Та поки ми зберемося, то малина, то мотоцикли, то комбайн, то жнива, зима буде. Просто поїхати не проблема, зараз треба купити вудки. А так як ми часто на рибалку їздимо, то ті вудки дарма трата грошей. Я оце після польської рибалки збирався. Добрий народ, бувайте здоровенькі, всім мирного неба, здоров'я, удачі, а нам щасливої дороги.